Прикарпатська міліція успішно забезпечувала охорону громадського порядку під час проведення Євро-2012 у Львові та Києві, а також виборчої кампанії, яка пройшла демократично і без серйозних порушень громадського порядку. Так на колегії підсумував роботу органів внутрішніх справ краю начальник УМВС генерал-майор міліції Олег Сало. Щодо кримінальної ситуації, то вона залишається стабільною та контрольованою.
В обласному управлінні МВС відбулося засідання розширеної колегії за результатами роботи органів внутрішніх справ краю у 2012 році. Як зазначили на зустрічі, завдяки комплексу оперативно-профілактичних заходів на Прикарпатті вдалося зберегти контроль за станом криміногенної ситуації.
Рік був непростий. Непростий подіями, тому що було забезпечення охорони громадського порядку по Євро 2012, які виїжджали наші працівники у Львівську область для забезпечення охорони громадського порядку. Також була перевиборна кампанія, яка була непроста на території Прикарпаття. Вона пройшла демократично і без явних порушень громадського порядку. Тобі ж міліція спрацювала добре. По рівню злочинності на Прикарпатті, звичайно, вона домінує, і те, що рівень злочинності найнижчий в Україні, це заслуга все ж таки і кримінального блоку, і блоку громадської безпеки, де проходилась профілактика. Це радує.
На недавній колегії МВС України перед територіальними управліннями поставили низку відповідальних завдань. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко акцентував увагу на пріоритетних напрямках роботи відомства. До них керівництвом держави віднесено захист прав і свобод людини, протидію злочинним посяганням у сфері використання бюджетних коштів і корупції, боротьба з хабарництвом. Із запровадженням в дію нового кримінально-процесуального кодексу до єдиного обліку вносяться всі звернення та повідомлення громадян про кримінальні правопорушення та події. Завдяки цьому кожен, хто звернувся в міліцію, може бути впевнений у вирішенні свого питання.
Без докорінної зміни відношення громадян до правоохоронців ми не зможемо здійснити якісні зміни в боротьбі зі злочинністю. Активна підтримка суспільства нам необхідна. Міліції довіряє кожен четвертий опитаний, майже 26%. Органи внутрішніх справ входять до трійки суспільних інститутів, яким довіряють більшою мірою. Попереду тільки Збройні сили та церква. Значна група респондентів, 28%, висловила готовність допомагати міліції у будь-якій ситуації. Ми розуміємо, що процес перебудови повинен бути тісно пов'язаний насамперед із підвищенням якості обслуговування населення.
Саме на це була спрямована діяльність служб, що безпосередньо спілкуються з людьми.
Також в УМВС розроблено ілюстровану пам'ятку для дітей, інвалідів, пенсіонерів, одиноких людей. У ній даються поради, як уберегти своє майно, не дати шахраям себе обдурити. Злочинці роблять це під виглядом лікарів, соціальних працівників, обіцяють людям допомогу, а обертається все тим, що ошукані люди звертаються в міліцію. Пам'ятка теж буде у кожному прикарпатському помешканні.
Дільничі інспектора міліції повинні бути приближені до людей, спілкуватися з ними. І моя задача, і задача колегії міністерства, те, щоб кожен громадянин знав свого дільничого інспектора. Для цього ми розробили буклети, в яких будуть вказано вся інформація, від прізвища, ім'я по батькові, де проживає дільничий інспектор міліції, телефони довіри, як себе поводити, як необхідно діяти громадянам в різних ситуаціях. Оці буклети будуть роздані кожному дільничному інспектору, який повинен пройти в кожну домівку, до кожної хати, до кожної квартири, і на підприємство організації вручити ці буклети.
Міністр внутрішніх справ дав вказівку, щоб кожне управління працювало над пілотним проектом. На основі зарубіжного досвіду та з урахуванням специфіки нашої області в УМВС розроблено методичні рекомендації на тему вивчення особи спецконтингенту як основа попередження надзвичайних подій у ізоляторах тимчасового тримання органів внутрішніх справ України. Направили їх у МВС України як передовий досвід. Такі пілотні проекти розроблятиме кожна служба.